Оце?
Це старовинна українська лялька-мотанка, яка символізує собою продовження роду. Таку ляльку мама робила тільки тоді, коли шила сорочку. Шиючи сорочку, жінка мала отаких три шматочка тканини. Підрізалась горловина, підрізалась пройма. Пройма – це крой сорочки під рукою. Крій сорочок був трохи інакший, і саме був отакий шматочок тканини. Жінка вміла за 3 хвилини зробити ляльку. Я використовую зараз чисту ватку, а взагалі жінка використовувала сміття, яке залишалося з-під крою. Вона з нього катала маленьку кульку, підкладала і міцно скручувала голівку. За голівку не можна брати, можна брати тільки за шийку і переминати пучками так, щоб не було великих складинок. Тоді буде голівка тугенька і шийка буде тоненька. Ниточку я беру яскраво, щоб було добре видно, а взагалі жінка використовувала тільки те, що залишалося від крою. Міцно скручувала лялечку і підвертала, щоб вона не була занадто довга. Перший шматочок тканини і зовсім ще не схожа на ляльку. Для чубчика я використовую непрядений льон. Його не можна різати, з льоном працювати дуже приємно. Льон дуже приємний на дотик, але потребує силу. Закручую тільки кінцівки, щоб чубчик зверху був. Лялька дивиться на небо. Я її роблю для себе, тому я її отак повертаю обличчям до себе. Підкладаю як петелечку, добре виматую шийку. Ляльку треба робити дуже міцно. Якщо лялька розсипеться у малюка в руках, радісті ніхто не отримає. Беру другий шматочок тканини. Це у нас уже буде пелюшка. Закладаю і запинаю. Запинаю добре лобчик, запинаю вушко одне, вушко друге. Уже схоже на малюка. У моїх дітей було безпамперсне дитинство, то я своїх діток мотала дуже так. Мене бабуся вчила робити ляльку. Єдине, що перший шматочок тканини ми виматували весь, зараз я мотаю тільки на одному місці, бо зверху буде ковдра. Якщо ковдра розкрутиться і дитя побачить ляльку всю скручену, дитина буде неприємно вражена. А ми маємо подбати, щоб дитинка була задоволена лялечкою. Ось другий шматочок тканини, тепер третій. Я буду використовувати різні шматочки по кольору, бо вони у нас є. А взагалі це робилося із того, що шила сорочка. Кладу на куточок, завертаю одну ручку, ніжки, заглиблюю складинку, завертаю другу. Три шматочка тканини. Додамо трошки сучасності, зробимо дівчинку. У нас є яскраві стрічечки.
Зав'яжу на міцний вузлик, щоб не розкрутилося. Ну і додам ще стрічечку, підрізаю. Три шматочка тканини. Дуже швидко ми маємо старовинну українську ляльку-мотанку, яка символізує собою продовження роду. Таку лялечку жінка робила дитині, щоб дитина гралася. І таку лялечку дарували жінки, у котрої не було діток. Вважали, якщо лялька вилиже містечко, то на те містечко прийде справжня лялька. Насправді лялька ляльку не приносила, але маючи у себе в оселі таку ляльку, жінка поралась по хаті, натикалася на цю лялечку. Ця лялечка спонукала її до молитви. Жінка більше молилася, Господь відповідав на її молитви. Творчість росла ще таким чином. Отаких лялечок робили і клали дітям у великодній кошик. Діти йшли до церкви, несли паску, несли яйця, несли отаких лялечок. І цих лялечками цими мінялися. Тканина не було так забагато, як дякувати нашим батькам, нашому керівництву, адміністрації, що майстерня все має. От, то ляльок не роздавали, ляльками мінялися. Але в процесі гри лялька розкручувалася, і кожна бабуся бачила, як скручена була лялька чи в другій родині, чи в іншому селі. І від того йшла творчість. Я вчу робити ляльку так, як мене навчила моя бабуся, це старовинна Україна. Але завжди кажу, зробіть мою ляльку, навчіться в мене, додайте своєї творчості. А якщо хочете, ще не маєте ніякої колекції, почніть збирати старовинних українських ляльок. Але збирайте їх у тих майстринь, які вам до вподоби їхня розповідь, сама людина. Бо лялька передає свою все-таки енергетику, вона напоминає ту людині. А якщо не маєте ще ніякої колекції, вийдіть у двір, де сидять, зачекайте, діти, да, зараз, вийдіть у двір і дайте бабусям кілька шматочків тканини. Кожна бабуся скрутить вам по-різному, ви вже будете мати колекцію. Така чудова українська лялечка. Це лялечка, яка краще всього, я її проводжу багато майстер-класів по цій ляльці.
Угу.
Мені дуже приємно, коли діти вдягають на мої уроки українські костюми. Розповідь. Я дуже швидко вам розповідаю, щоб не затримувати ваш важливий для вас час. Але отаку лялечку діти початкової школи скручують залюбки і дуже приємно. Уявіть собі китаячу ляльку, яка не має обличчя, вона буде жахлива. Подивіться на мою ляльку. Вона просто чудова.
Угу.
Це ляльки для вас, будь ласка, розберіть їх і роздаруйте.
Я цю візьму. Дякую дуже. Така лялечка.
Беріть усі, беріть усі. Вам усім вистачить.